Моральне право звернутися до вас з проханням підтримати нашого кандидата на посаду голови Рахівської РДА, депутата районної ради Сурмачевського Івана Михайловича. Знаємо цю людину як чесного, порядного, відданого борця за європейське майбутнє України. Протягом 3 місяців революції він кілька разів особисто побував на Майдані і брав безпосередню участь у тих героїчних подіях. Крім того, Іван Михайлович має досвід адміністративної роботи, а це в наш непростий час для посади керівника району особливо важливо. Це ми підписали, послали 12 березня 2014 року, тут далі йде підписи. Такий лист пішов до губернатора. Аби ви були в курсі, я вас озвучив. Крім того, я вважаю, що не лише ці люди, які зараз зібралися на мітингу, підтримують кандидатуру Сурмачевського Івана Михайловича. У більшості сіл нашого Рахівського району також ця кандидатура підтримується. І я вважаю, що Іван Михайлович оправдає довіру цих людей. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Ганьба! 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 Ганьба!
Пан Кокіш хоче виступити.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я думаю так, що як ми вже пожили трохи, як був пан Сурмачевський на місці, мало що він зробив, так, по Божій правді. А я тих людей, бо це ташка грішми, як цей пан депутат став, вони йшли в Київ, вони їх не реєстрували, бо вони були в такому стані, що майже вони негодні були. Ну, а пан був у Чехії. Гія поставити Коресі, кілька Кравчучка, воювала, на Майдані постояла, а вони собі теж обласна державна адміністрація най се зверне до слухання до людей, до громади. Вони самі собі відчувати портфель грішми, як депутати мандати мають, він захищає, я ми того ми підписали, народ має вибирати. Тут на місці. А не в Ужгороді затверджують, а ми собі робимо, що хочемо. Добре вже вам самоплавство зробив. Ідеш на це у них, нема коштів. Коли в мене забрала вода дорогу, я прийшов, кілька грошей тут є на ці розвідки полонини. На Щиву, на плаї. Вони казали, що нема коштів. А тепер сівали, кілька є грошей. А вони, я приходив, не можна було йти чоловікові на рід. Нема коштів у нас, а кошти вони всі під себе гребли.
У кишені!
Дякую. Слава Україні!
Героям!
Шановне товариство,
А Сурмач на стадіон кілько списав бабків, блядь?
кожна людина має право виступати, але культурна людина не буде перебивати іншу і криком.
150 тисяч, що зробив?
Ми навчилися всі кричати ганьба. Навчилися, правда? Ми навчилися заперечувати, кричати, але не від голосу, а аргументами. Переконайте інших людей, що ви праві. Дається всім можливість виступати.
А скажи, кіко на стадіон списав гроші, кіко дійшло, кіко вкрав, блядь.
Я хочу надати слово, секундочку. У нас є гості з Бичкова. Можна? Є гарна, симпатична жінка, заступник директора з виховної роботи Ільчук Ліля Олексіївна. Я би їй хотів надати два слова. Будь ласка.
Що хоч, не нервуй мене.
Слава Ісусу Христу, шановна громада. Дуже, дуже боляче, що в нас таке відбувається. Коли сталася біда 30 листопада, ми думали, що найбільша біда у нас в Україні – це Янукович. Зараз ми порозуміли, що найбільша біда – це Путін, який не хоче нас, українців, признати, що ми українці. А зараз я ще одне порозуміла, що є ще третя найбільша біда, від якої завжди страждають українці. Це непорозуміння між нами. Ми не думаємо, хлопці, що це нами хтось управляє, щоб ми, як ті кукли, робили чиїсь дії. Читає... Ні, не Америка. Ви подумайте самі. Далі читаємо звернення закарпатських русинів, лише вдумайтеся в зміст, що Закарпаття – це Велика Русь, і запрошують миротворчі у лапках війська Путіна, щоб навести на Закарпатті миротворчі дії. Це не жахливо, подумайте, ми на краю України з протилежного боку, і частина закарпатців, хай буде, що їх мізер, але просять сюди Путіна. Це жах. Друге, а між українців пускають таку пушку закарпатських. Почубліться презренні раби. Та ми будемо, доки ми будемося чубити один за одним, а це дуже корисно комусь на руку. Хлопчики, давайте визначимо, що зараз треба, щоб в Рахівському районі був порядок. Ну, перш за все, це швиденько стати до роботи. Ну, у нас виявилося, це проблема. Далі організувати вибори президента, бо ось там нова влада. Який буде президент, чи дасть Путін провести вибори президента? А оці сценарії, щоб в Україні не відбулося, ви сказали, що ми нічого не управляємо. Бо, бачите, вони не здатні щось робити корисне, тільки чубитися і сваритися між собою.
Ходи до Білого дому, я тут якраз. Ходи, я коло Білого дому давай.
Нам треба організувати вибори президента, готуватися до парламентських виборів, готувати команду, які будуть представляти нових людей, і сформувати за ці 3 місяці тих людей, запам'ятайте собі, які здатні змінювати систему. Бо без зміни системної державної влади ми нічого не зробимо. Ця сама ситуація, коли була у 2004 році, коли вимагали, я був на Майдані, я кричав тисячі мільйони раз Ющенко, я там захрип, я замерз, мені треба посаду у адміністрації.
Алло. Ну, Миколку, я коло Білого дому, чуєш? Ходи сюди, Якщо чуєш. Та я Владік заїбав ти.
Були ті, що стали на посади.
Йо.
Запитайте, де вони, їх зараз немає.
Тільки, коротше, Сурмачевський збирає мітинг зібрав.
Залишилася частинка, яка набралася певного досвіду роботи. Вони, може, не такі, як би нам усім хотілося, але давайте подумайте друге.
Йо, давай, і так подзвоню тобі.
Посада на 3 місяці. І ця людина має організувати район, щоб всі служби працювали відповідно, щоб організовувалися вибори. Це не проста справа. Це не просто кричати і щось від когось вимагати, це робити. А робити не так легко. Робити це, як кажуть, не галасувати.
Ми знаємо, як робили. Ми знаємо, як робили.
Друге, знаєте, хлопці, ціную ваш молодечий запал. Ціную те, що у нас є такі захисники, які хотіли, які не байдужі, щоб в нас були зміни на краще. Так має бути. Владу треба контролювати. Так давайте шукаємо діалог, домовляємося, хто на посаді, хто перший заступник, другий, і з обох боків, і контролюємо один одного. 3 місяці є, маємо визначитися, чи достойна людина, чи недостойна. Бо ж має прийти новий президент, уся вертикаль влади має помінятися. А якщо ми зараз будемо боротися за посади, за нікчемні посади, то ми будемо лише битися. А може в когось якісь амбіційні? Ви думаєте, що хто прийде до влади, то нагребе зараз повні кишені. Та зараз треба організовувати гроші, щоб прийняти біженців із Криму, щоб прийняти татар на нашій туристичній Рахівщині. Ви не думаєте, що треба справжню допомогу, реальну, в реальних справах, а не тільки кричати, класти шини. Та зараз уже пройшов час революції, зрозуміємося. І хочу закінчити, знаєте, цей рік, рік Шевченка, а ми, на жаль, ми не читаємо. Ми привикли, що національний пророк.
Війна на дворі, який Шевченко?
Ось прошу, а Шевченко, прочитайте, хлопці, твори. Він казав, схаменіться, будьте люди. Далі казав, обнімімось, брати мої, бо інакше без порозуміння у нас не буде справ. І якщо цього не буде, ми будемо чубити і справи не скинуться. Не буде добрий Сурмачевський через 3 місяці. Увон його.
Ані один день не буде, ані один день! Ні один день!
Далі, формуйте команду, яка здатна робити. Окремі люди, повірте, апарат адміністрації – це надзвичайно велика кількість людей, з ними треба працювати.
Треба щось і для людей мало робити, не лише собі в кишені класти.
Треба поміняти особистості, нічого не зміниться. Має бути зміна системи.
Ну я виступати, бо я це не відав.
Правильно сказали, правильно.
Вас не було взагалі! Де ви попропадали всі?
Без ти прийшли, хоч раз були та зеркли, що.
Коли вже треба дерибанити крісло, ви
То, що ніхто не відчув, може, ми на місцях, на роботі відчуваємо, бо зараз закисають усі сфери, стоять, не рухаються процеси, медицина, освіта, підприємництво і так далі. Не може бути район так і надалі працювати. І не можна далі так сваритися. Треба братися за конкретні справи. Так, дуже вам дякую за Увагу. Закликаю вас до миру, до злагоди, до порозуміння і сідати, знаходити діалог, бо, хлопці, не буде цього, не буде у нас зовсім. І нами зроблять, скористається, повірте, хтось третій, хто зацікавлений, аби ми се сварили.
Та ви слухайте людей, а не що ви собі Ви собі говорите одно.
Ви хоч одну свічечку у Шевченкові поставили, що ви говорите за Шевченка? Паніко!
Хлопці, якщо вас, ви повірте, що ми теж піднімемося, ми привеземо з усього району людей, але нам цього не треба.
добре, Давайте, давайте, Давайте.
Не треба, нам треба порозуміння. І прийде і інтелігенція, і посадовці вийдуть. І ми хочемо чути вашу думку, але ви нас чути не хочете.
Конечно, що ви нам лапшу, ми вже лапши си доста мали. Йо, доста людям уже
Дорогі рахівчани, може, мене хто знає, може й не знає. Я Арсенюк Николай, прожив 67 годів. Я ще такого бардака не видів, як той у сім Білім домі було.
Правильно.
Я ходжу, там прожив я на тім полі своє життя, дєтство. Тепер всі ці злодії, що тут були, бандити, пішли, підписали чужому чоловікові у Франківськ. Моїй племянниці тут. І один гід вона не основала, вже є у тім, що вже продає землю, мої сутини. Це є бандити, це є злодії. Ми той були на Майдані, всі Оресі, відповідальна жінка, вона має бути. А Сурмачовський ні на якій програмі, нащо йому? На Воркуті має, там має, у Чехії має, всюди має. Чого він буде люди лізти? На якій підставі?
Правильно!
Правильно! Ще на 3 місяці, ще му мало, хоч він той хоч не слухає. Що йому гія? Його ніхто не хоче, має гроші, пішов, попідплачував та й став герой. І все, ми стоїмо стіною, ніц його. Дякую за увагу.
Молодець! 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 Молодець!
Шановна громада, я кажу, що коли люди молоді сваряться, то треба давати досвідченим голос.
Да-да.
Я би хотів запросити чоловіка, який 25 років відсидів в таборах.
Мітинг у його сторону, най вийде, най скаже людям, ні.
Хоче щось сказати, будь ласка.
Сурмачевський хай йде говорити.
Давай, давай.
Будь ласка, мікрофон.
Кольчик!
Добрий день, дорогі рахівчани. Я є Арсенюк. Прекрасно знаєте, чим се займала ця влада. Кромі чемоданів ніц не було. Що зробив тепер?